Що буде з чоловіком, який миє вдома посуд?
От этого разные недоразумения случаться могут.
Як Марвел змушує вас служити антихристу?
Марвел нас готує до приходу Антихриста.
Та як ж все-таки треба мислити, щоб стати мільярдером?
У меня была сестра, короче, красавица. И ее все хотели трахнуть. Я подумал, а зачем, интересно, и они ее будут трахнуть, лучше я ее сам трахну.
Дуже раджу дивитись це відео в противогазі, тому що ризик захворіти хворобою делюлю, коуч, промакс, тіктокер, недопсихолог дуже високий. Приємного перегляду.
Верховна Рада підтримала законопроєкт про одностатеві шлюби. Чи підтримуєте ви це?
Разврат. Пропади вони пропадом, хоч і статеві. Ми, звісно, проти. Господи, одведи, заступи.
Не проти точно.
Господь сотворив Адама і Єву, не сотворив два Адама і дві Єви, каже, кохайтеся як хочете.
Не підтримую. А тому, що я християнин, це неестественно.
Жінка повинна родити, чоловік <laughs> повинен допомогти.
Якщо людям так хочеться, то хай. Кожного свій вибір.
Підтримую, тому що потрібно регулювати це все. Хочеш не хочеш, то живуть разом. І це ніяк не регулюється. Вони не є подружжям, тобто немає ніякого права успадкування. І потрібна регуляція закону.
Одностатеві. Не розумію цього. Це неправильно.
Звісно, річ проти. Хто в Верховній Раді заключив шлюб з одною статтю? Порошенко своїм замом заключить?
Ні, я не одобряю таке. Я таке не одобряю. Чи жінкою, да, ну чи чоловіком, то ні.
Він мені подобається, поки він з апаратом, з камерою. Як він зніме, він такий самий, як я, наший не треба. А вас, ви мені подобаєтесь з мікрофоном, без мікрофона, в будь-якому вигляді будете подобатися.
От скажіть, я ж не один зараз не здивований. От вам наглядний приклад советского качества.
Сейчас таких не делают.
Як завжди, аргументація у них всіх однакова, але давайте трішечки пройдемось по кожному. Разврат, пропади, они пропадом. Пані, ну ви ж 100% маєте дитину, а то може навіть і не одну. Тобто ви ж теж займались ось цим развратом, щоб зробити цю дитину. Тобто, як виходить, ваш разврат — це нормально, бо це от чоловік і жінка, так і прийнято, так і діти рождаються. А от якщо це просто двоє людей однієї статі, вони рівно так само кохають одне одного, то це ж все ужас, диявол, сатана, і це прям разврат ужасний. Ставлю вашому аргументу 0 развратів із 10. По логіці немножечко не сходиться. Господь створив Адама і Єву. Чоловіче, а пруфи будуть? Чи ви особисто бачили, як Господь створював того Адама і Єву? Виходить же ж так, що хтось просто прочитав книжечку, в якій сказано, що хтось один створив людей в такій-то кількості, і хтось через 2500 років вірить в це. А якщо я, наприклад, напишу книжку, в якій скажу, що Бог створив виключно фембойчиків, він теж в це повірить тоді? Ставимо цьому хлопаку 2 Єви з 18. Якось він дуже занадто вірить всяким книжечкам.
Це не естественно. Ага, а ходити на двох ногах взагалі-то теж не дуже естественно, саме через це у людей потім проблеми зі спиною. Але ж ви чомусь різко не встали від цієї інфи на четвереньки і не побігли вилазити на пальми за бананами, правда ж? Збривати волосся на тілі теж насправді не дуже естественно, це стали робити менше 100 років тому. Але чомусь он лисина ж блищить. Що то ви немножечко то і самі не дотримуєтесь своїх принципів, шановний. Ладно, а якщо серйозно, пам'ятаєте, колись давно я вже робив відео на тему ЛГБТК+ на своєму ютуб каналі. Тоді мені Ютуб його видалив, але завдяки вам відео навіть після перезаливу набрало просто величезну кількість переглядів, за що і по цей день я вам дуже-дуже вдячний. В тому відео я зачепив тему цивільних партнерств, про що власне йдеться і в ось цьому відео. Насправді, якщо дуже коротко, цивільні партнерства дають всі ті самі умови партнерам, як і чоловік і дружина, але без оформлення ось цього умовного чоловіка і дружини, адже ви фізично це не можете зробити, коли ви два хлопці або дві дівчини. Так от, в Телеграмі з'явився бот, який допомагає подати заявку на пришвидшення прийняття закону про цивільні партнерства. Зараз ви бачите QR-код, за яким ви можете перейти та подати заявку на пришвидшення прийняття цього законопроекту. Адже, по-перше, це одна із умов України вступу в ЄС, не на секундочку. А по-друге, це буде правильно, щоб всі люди мали можливість узаконити своє кохання та мати можливість отримати спадок, приходити в лікарню та бути поряд з людиною, яку кохає. І щоб потім всілякі Адами і Єви не вирішували за них, кого вони можуть кохати, а кого ні. До речі, ви помітили, що здебільшого жопи розриваються от саме у прихильників от того московського патріархата. Не здається вам тут такі взаємозв'язочок? Цікаво тоді, що вони скажуть про наступне відео.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
А де сміятися з цього плаката Танчеро? Чи з того, як тут з чемодана тряпочка торчить? <laughs> Якщо чесно, виглядає це так, наче він не на свою ту дівчину одягнув пакет, а на нас з вами, а потім якогось хера почав хлопать. І без приколів. Але це вже мене прям починає харити. Дякую всім подібним авторам за те, що вони сформували стереотип в уяві жінок про те, що усі ми, чоловіки, думаємо лише про одне: куди і як присунути свого прутня. Продовжуйте в тому ж дусі, тільки не дивуйтесь потім, чому через це жінка залила вас перцовкою на вулиці через те, що ви просто з нею привітались. Бо так, вам, звісно, про це думати не хочеться, але саме так це й працює. Якщо єдине, що бачить умовна дівчина, це постійно те, де до неї ставляться як до шматка м'яса, вона по замовчуванню буде думати, що ви такий ж самий хтивий неандерталець. Тому найкраще, що ви можете зробити з подібним відео, це як мінімум написати в коментарях, що це не смішно і це ображає, ну, жінок і чоловіків. Всіх, бляха, це якась херь. Отак прямо пишіть, це якась херь.
Куди би додали собі 5 сантиметрів?
Собі?
Так.
Собі не знаю, а вам добавила чуть-чуть сюди. Можна?
Я не хочу це ніяк коментувати, хочу додати тут лише одне. Любі дівчата, ви не повинні конкурувати між собою за увагу якогось Нікітоса в пропуканих спортивках. Ви прекрасні просто за фактом свого існування. Тільки ви самі вправі за себе вирішувати, що і як ви хочете робити зі своєю зовнішністю. І це бажання не повинно будуватись на тому, що Альоша з четвертого падіка сказав, що любить сісястих тяночок. Вибачте, я розумію, що у вас там купа бізнесів, робота таксистом — це просто ваше хобі, але можна ви, пожалуйста, мене довезете до точки, куди надо, і далі робіть, що хочете зі своїм волкодавом. Хорошо? Спасибо. Я просто уявляю, якби я був на місці цієї пані, і, чесно кажучи, єдине, що б я потім хотів би в нього запитати, це: дядь, в тебе що, глисти, що тебе так карьожить? Ну що ж, ладно, жарти в сторону. Доставайте блокноти і слухайте уважно, бо я розкопав для вас інформацію про те, як стати мільярдером. Я знаю, що ви зараз думаєте хіхоньки-хахоньки, от це все, як ви, ну, я зараз серйозно.
У меня была сестра, короче, красавица. И ее все хотели трахнуть. Я подумал, а зачем, интересно, и они ее будут трахнуть, лучше я ее сам трахну. Теперь я вам задаю один вопрос. Вы заходите к себе домой, вам 16 лет. У вас есть сестра. Так получилось, что вы в одной кровати. У вас есть... Я вам задаю один вопрос. Вы сейчас с женщиной лежите в кровати или с сестрой?
Сестрой.
Все, вы никогда не заработаете миллиард. Почему? Потому что из женщины, то есть реальности, которая напротив вас лежит и пышет жаром, и идеи того, что нельзя, прикрытой словом «сестра», вы выбираете слово «сестра». Так вот, когда вам предложат заработать миллиард, вы найдете тысячу причин этого не делать. Почему? Так люди же потеряют деньги. Ну и хуй с ними.
Чесно, я в такому тотальному шоці не був, навірно, ну дуже давно. Ну, типу, ви ж розумієте, що чел буквально якимось незрозумілим образом поєднав дві абсолютно непоєднувані речі. Окей, містер лауреат Нобелівської премії по мільйонам мільярдів. Таке от до вас питання. Ти заходиш в кімнату, а там лежить жирний вонючий дід, голий, і пропонує відстрапонити тебе бутильом з квашеними огірками в твоє мокалате. Кого ти будеш бачити в ліжку? Жирного вонючого діда чи безкоштовні смачненькі огірочки? Що кажеш, вонючого діда? Ой-ой-ой, все, ти ніколи не будеш мільярдером. А що таке? Це вже не працює, да, в обидві сторони. А чого? На цьому сьогодні все, але ще одне додам. Якщо ви бажаєте стати мільярдером або мільярдеркою, підписуйтесь на мій канал. Адам і Єва кажуть, що це працює. Пока!